Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи е, критично це, якщо у вас, наприклад, на ноутбуці не завантажується одне оновлення. Це насправді взагалі не критично, але треба краще якось е, ну, подумати, що може бути, та перевірити, чи, чи не вірус це якийсь, чи ні. Якщо, наприклад, у вас вірус якийсь, він може не давати встановлювати о- оновлення. Якщо у вас немає вірусів, то це значить, іноді таке буває, але якщо у вас не завантажуються дуже важливі оновлення, краще задуматися. Але в мене таке бувало, що в мене не завантажувалося одне оновлення, а я спитав, е, це не критично, але краще задуматися, тому що без оновлення комп'ютер не може працювати. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Ще сьогодні будуть виходити відео. Відео дякую дуже е, за сімсот шістдесят п'ять підписників. От. Але наша ціль в майбутньому набрати хоча б до мого дня народження тисяча підписників, а, а, а до завтра вісімсот підписників. Ви будете, ви будете тоді взагалі найкращі в світі.